Чудовий час для вивчення теми похідна. Знаю, що для вас це доволі нова, цікава тема і, відповідно, бувають такі додаткові запитання, для чого вона взагалі нам треба. Крім того, що це просто курс математики і похідна – це один з способів диференціювати функцію, тобто знаходити через неї різні величини, швидкість, час, прискорення, просто знаходити зміну функції відповідності з часом, а ще допомагає використовувати різні особливості роботи з функцій, шукати рівняння дотичної до графіка функції, кутовий коефіцієнт нахилу дотичної до графіка функції. Тобто похідна насправді має дуже багато цікавих приколів, але найпростіше, коли ми з нею маємо справу, треба зрозуміти основи, як її знаходити. Про що я кажу? Кажу про те, що є золотий закон для похідної, коли якщо нам відома якась функція, х в степені n – це може бути будь-яка функція, неважливо яка, але в цій функції є змінна х. І цей х має мати певний степінь. Знову ж, степінь може бути різноманітний, додатній, від'ємний, будь-який. То похідна такої функції знайдеться як? Ми ставимо штрих, тому що похідна з y, з функції, буде шукатися, що ми беремо ось оцей степінь, переміщаємо, тобто, ви любите казати, опускаємо вниз, і показник степеня нашої функції стає додатковим множником. Ось він стає множником, тому ми ставимо n, і далі наш степінь видозміниться. І у зв'язку з тим, що похідна каже, що це щось має походити і бути менше, то і показник степеня буде зменшуватись на одиничку. Тобто є ось таке чудове правило, за яким ми можемо шукати похідну з абсолютно будь-якої функції. Просто ми пам'ятаємо, що беремо показник степеня, ставимо його як множник перед функцією і зменшуємо цей самий показник степеня на одиницю. Наприклад, у нас є найпростіша ваша улюблена функція, всі знають, як вона виглядає. Ось, ну це є парабола, тобто ми пишемо х в квадраті. Все дуже просто, зрозуміло. Тому, користуючись цим принципом, ми можемо обчислити похідну цієї функції. Ще раз, у нас функція має запис y дорівнює х квадрат, або ви можете писати f від x дорівнює х квадрат. А коли ви вже шукаєте похідну, то ми вказуємо, що ось таким символом, що то є похідна. І тоді що дивимось? Дивимось на показник степеня. Двієчка. Що робить наш показник степеня? Ось стає множником. Я одразу напишу крапочку, звісно, там можна не писати крапку, але хай для вас це буде асоціація. І далі показник степеня ось нашої функції має зменшитись на одиничку. Ну, звісно, ви ці речі будете робити доволі швидко, усно і одразу ж писати відповідь. Але зараз ми вчимося, щоб ви чітко зрозуміли, в чому тут У нас суть. Отже, спускаємо вниз і зменшуємо на одиницю. Давайте ще раз попробуємо. Нехай є якась функція, ну, х в четвертому. То ми розуміємо, що похідна, ми вже можемо усно це робити, четвірочка як показник стає множником. І ми пам'ятаємо, що біля числа х між ними множення знак можна не писати, і зменшуємо на одиницю. Ну, звісно, 4 зменшуємо на одиницю буде 3. Доволі просто, доволі легко. Але буває у нас іншого роду функція. Наприклад, у нас функція є одиниця, що ділиться на х в четвертому. Ніби щось схоже, правда? Але це трошечки інша функція. І ви скажете, ой, а як тут нам що шукати, що робити з показником? Тому хочу дуже наголосити увагу, щоб ви звернули, що формат, коли ми працюємо з похідною, може бути тільки в такому вигляді, далі розглянути і перетворений, і диференційована наша функція знаходження похідної, коли у нас х чітко записаний в степені. Тому як ми можемо цей запис поміняти? Ми можемо поміняти дуже просто. Якщо ми х, користуючись нашою формулою, що одиниця на а в степені, наприклад, n буде дорівнювати а в степені мінус n, ми це пам'ятаємо з 8 класу, але отут ця властивість неймовірно круто нам підходить. Тому що ми повинні записати? Ми х зі знаменника піднімаємо у чисельник і зрозуміло, що показник степеня біля х міняється на протилежний. Якщо в нас тут був плюс, стане мінус. Якби в нас там був мінус, став би плюс. І тільки тоді, коли ми маємо запис ідентичний, що ось функція, ось х і ось степінь. Тобто ось функція, ось х і ось степінь. Тільки тоді ми використовуємо правило похідної. І що робимо? Показник перетворюємо у множник і зменшуємо на одиницю. І тут ви можете робити 1001 помилку, але ті, хто уважно вміє працювати з найпростішими числами, це прекрасний момент пригадати, як і надолужити ваші помилки. Тому я рекомендую перші рази все-таки записувати формулу, що показник мінус одиниця. Для чого? Ви побачите, що у вас ось мінус 4 і це мінус одиниця. А тоді думаю, мінус 4 відняти 1, то скільки то буде? Та звісно, що це буде мінус п'ятому. Це не буде мінус третьому, це не буде 3, це буде мінус 5, тому що в нас ось два однакових знаки. Але наша ж функція була в записі дробу, і тому ми пам'ятаємо, що математики не залишають ікси з показником від'ємних степенів. А що роблять? Користуючись ось властивістю степенів, знову перетворюють так, щоб показник степеня був додатній. Але хто така четвірочка? Звісно, це множник, тому ми залишаємо її в чисельнику, бо вона ж тут в чисельнику, а х у нас переміститься у знаменник, але показник степеня поміняється на протилежний. Ось найпростіші приклади, з якими ми маємо справу. А ви можете сказати, а якщо у нас дробовий степінь? Ну, нехай у нас є Y, а ми можемо навіть ще солідніше взяти, ми можемо взяти корінь. І нехай у нас корінь третього степеня з х в квадраті. Ось, помітьте, і степінь, і корінь, і все-все-все зразу. Як нам таким чином звести до правил похідної? А все дуже просто. Треба нагадати собі властивість коренів. Я для вас ще раз запишу, що ми з кореня можемо перевести у вигляд наше число, нашу функцію у степінь. Нагадую, коли m показник біля числа, він лишається в чисельнику, а n, який є показник радикала кореня, він зміщується у знаменник. Тому перед тим, як працювати з похідною, зробіть так, що ось було би вигляд х і у степені. Ну що ж, ми перетворимо х, а тепер нам треба розмістити оці два числа. Нагадуємо, що те, що біля числа іде у чисельник, а знак кореня, бо він далеко, іде у знаменник. І тепер ми знову маємо y дорівнює x, тільки вже буде дробовий степінь. Чи корінь, чи дробовий степінь, ви пам'ятаєте, що це абсолютно одне й те саме. Отже, шукаючи похідну, ми працюємо знову по принципу. Показник спускається, стає множником. І далі у нас, знову ж повторюся, краще вам розписувати. З часом ви навчитеся це робити усно, але сьогодні ми демонструємо особливі кроки, щоб нічого не пропустити. І наш показник зменшується на одиницю за правилом похідної. Тепер нам залишається обчислити 2 третіх х. Давайте порахуємо, скільки 2 третіх відняти одиницю. Та, звісно, це буде мінус 1 третя. Знову ж ви повторите дроби, і це буде дуже і дуже корисно. А далі ми починаємо розуміти, що оскільки показник степеня має знак мінус, а нам треба, щоб він був знак плюс, значить ми його будемо переселяти у знаменник. Тобто міняємо позицію. Був х в чисельнику з від'ємним знаком, стає х у знаменнику з додатнім знаком. А далі, бачачи, що показник біля степеня у нас дробовий, то ми робимо навпаки, тепер властивість застосовуємо переходу зі степеня в корінь. І знову ж ми обчислюємо. Ось яким чином дивимося. Трієчка в знаменнику, вона йде як степінь кореня, а х в першому, ну ми можемо просто залишити х. Як то кажуть, ми його мали в корінь, в корінь ми його повертаємо. Ми мали в знаменнику зміну, зміну, будь ласка, поверніть. Отже, для вас зараз найголовніше зрозуміти принцип переводу х у вигляд нашої функції, щоб він був і степенем, і, користуючись правилом похідною, знаходити і обчислювати похідну. Доволі це просто і цікаво, тому продовжимо.